Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам дякую за увагу, за коментарі, за підписку, за лайки. Давайте подивимось таке питання. Наближається Різдво. Різдво 25 грудня 2024 року. Подивимось, чи є загроза для України з боку Росії в контексті війни, в контексті військових дій на цей період. Давайте весь тиждень візьмемо з 23 по 29 грудня 2024 року. Чи є загроза з повітря, ракетна, масована або комбінована з шахедами атака для всієї України з боку Росії? Ну, те, що вони хочуть нам спортити свято, це 100%. І при тому зробити так, як не було раніше. Тобто, щоб ми не сумували за минулим. Тобто, для того, щоб повернути нас в реальність військових дій, спортити настрій, забрати в нас відчуття ностальгії по минулому. Ну і, звісно, тут на допомогу, на жаль, ворогу приходять люди. Люди із гнилого оточення нашої сім'ї по національності, да, нашої української сім'ї. Жінки. Жінки в темі тут будуть допомагати жінки. Тут одні жінки. На жаль. Під загрозою вода може бути. Об'єкти біля води, об'єкти пов'язані з водою або з рідиною. Тут знову жінка. Покажіть, будь ласка, які об'єкти під загрозою. Ну от, летить, втрати. Об'єкти пов'язані із владою, законом, захистом.
Центри керування, ну, скажімо так, там, де апарат міста, апарат, голова, мер, скажімо так, правління, от вони несуться, хочуть нанести сум, нанести шкоду, втрати імператору, тобто центру керування закону, влада, по владі. Ну, от якось це буде. Або те, що нас захищає, те, що нас захищає, те, що стабілізує, те, що тримає порядок, органи правоохоронні, наприклад. Якась в них там є партнерська допомога, вони її хочуть використати. Ну, я хочу так сказати, бачите, цей лицар несеться, да? Оце от з повітря, але тут в нього перепона стоїть, він може спотикнутися і впасти. І все ж таки імператор прямий, це говорить про те, що втримаємося, хоча загроза втрат є. Загроза втрат є. Можливо, внаслідок цих перепон можуть бути якісь уламки, гострі частини можуть падати. Ну, ось так. Перехідний момент такий буде. Критичний момент, скажімо, критично-емоційний момент. Емоційна криза. Ну, знову ж таки, куди ж тут без наводчиків, яких будуть ловити? Можливо, навіть знаєте, що я хочу сказати? Що не просто центр керування, а до чого тут наводчики? Може бути йти загроза для тих будівель і домівок, там, де живуть оці от люди головні. От мені от якось так. Не обов'язково а от якось іншим чином. Ну, бачите, перевернута вежа. Спроба піти, спроба попередити втрати, але ситуація може бути дуже, ну, скажімо так, невиносима в плані того, що важко винести це. Жезли вниз, вежа, спроба піти, але, знову ж таки, може бути десь попадання, влучання.
Хоча, знову ж таки, немає стільки ресурсів для того, щоб дійти до кінця для ворога. Але, на жаль, карта смерті. Нам буде важко щось прийняти. Нам буде важко щось прийняти. Ну, це так, давайте подивимось інше. Це, на жаль, такі в нас реалії. А чи готують наші подарунки в лапках, чи готують наші сюрпризи для ворога на Різдво? На цей тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Чи готує наші? Готують, готують. Під загрозою, казати чи ні? Ну, давайте скажу. Під загрозою логістичні шляхи, яким доставляється багато, багато горючого, багато вогняного, багато смертельного. Військове, військове. Які йдуть на кордони зіткнення. Скаже, це в мене як лінія зіткнення, п'ятірка мечів, це як нуль. Ну, лінія, от, критична лінія військових дій. Тому десь люди, які прийшли сюди з боліт, вони можуть, скажімо так, тікати або здати зброю, поняли? Полонені будуть. Ще будуть полонені. Хтось не доїде, когось візьмуть в полон, ну, а хтось буде фаршем. Знову, для них втрати великі. Ану, покажіть атака з повітря для території Росії. Атака з повітря на Росію в контексті війни. Ракетна чи шахедна на цей період. Там будуть прильоти. Не зможуть вони відбити в повітрі. Будуть прильоти і там щось з водою, з рідиною пов'язано знову. З водою, з рідиною. Ось так. Хтось, до речі, там надає інформацію. І знову свято, хто там святкує 25 грудня, там для них свято буде не в радість, скажімо так. Свято буде не в радість. Їм буде не до святкового проводження часу.
Ну, хтось там з горя нап'ється, коротше. Але там буде приліт. Десятка. І я вам так хочу сказати, там буде замах. Замах на життя людини. Замах на життя людини. Або точкове влучання, знову ж таки, біля води. Щось біля води або біля рідини. З рідиною пов'язано. Ще покажіть, що там, куди може прилетіти на болотах. Ой. Вона перевернута була, і я її схопила. Там, де воду подають, воду або рідину подають. От вона є в чомусь, тримається, і її беруть, і її забирають. Дозами забирають її звідти. Це або вода, або рідина якась, ну, за дияволом на мене як рідина, яка дає змогу ситуації бути стабільною, незмінною. Ну і тут, знову ж таки, підвішений ще говорить про те, що зависає ота лінія, зависає лінія подачі рідини кудись. Жертва, жертва. Диявол як диявольська жертва, скажімо так. Те, що тримає, там закальцоване щось, або якась система, конвеєр, те, що воно от як рухається один за одним, воно зависає, щось буде призупинено там, підморожено. Або там, де був вогонь, там стане мороз. Вода. Вода, якась рідина. Горюча рідина. Горюча рідина. Буде диміти там. Диміти там буде. Вогонь буде. Нафта буде горіти. Можливо, на воді буде нафта горіти, бо тут, бачите, вода, корабль і якийсь, може, танкер з нафтою згорить. Або корабль, який щось перевозив, якусь зброю. Ну, от саме от щось на воді.
Танкер, що туди-сюди. Ну, я не знаю, щось стане очевидним. Те, що переливається з одного в інше, тобто, ну, доставка нафти, доставка рідини, доставка води, не знаю. Побачимо. Блокується. Тобто тим буде заблоковано якесь нове загострення. Ну, ось так виходить. Тому, будь ласка, бережіть себе. Все буде Україна і смерть ворогам. До побачення.